Present Simple Tense Part three. Третя частина про Present Simple або про теперішній простий час. Describing films, plays and books. Описуючи фільми, п'єси чи книжки. Так, так. Ми теж використовуємо Present Simple, коли описуємо фільми, якісь п'єси чи книжки. We usually use the present simple when we describe what happens in a film, play or book. Ми зазвичай використовуємо теперішній простий, коли ми описуємо, що відбувається у фільмі, п'єсі чи книжці. For example, наприклад, The story takes place in the United States. Історія відбувається в Сполучених Штатах. The main character works on a farm. Головний герой працює на фермі. When a sports game is described live on T V, the present simple is often used for quick actions. Коли спортивна гра описана вживу по телебаченню, теперішній простий часто використовується для а, швидких подій. Giggs passes to Rooney, Rooney shoots, he scores. Гіггс віддає пас Руні, Руні забиває, і він отримує гол. So, you see, you also can use in this case the present simple tense. Також можна використовувати в цьому випадку теперішній простий.